Не пішовши на роботу, все-таки була субота, я купив собі газету з ковбасою, два багета, шклянку чаю заварив і комп'ютер запустив. Йой-йой-йой, оце халепа, чуть не випала щелепа. Хтось про мера віршик склав, на Фейсбук його поклав. Люди жваво дискутують, за коня вони лютують. Один дядько написав і, здається, в ціль попав. Як не приший кобилі хвіст, отой наш бувший комуніст. У групі «Дубно то Європа» хтось написав, що меру опа, бо, не порадившись з людьми, регіоналам шмат землі віддати хоче. Ти диви. Прогорнувши нижче ленту, прочитав про сукуленти, як вирощувати банана, гнать горілку із каштана, купувати на OLX, чому шкодить той бірмікс. І тут натрапив на таке, що зацікавило мене. Статтю я прочитав цікаву, перекажу її каряво, як вмію. Отже, почали. В одному місті, все без назви, щоб знову хтось не склав би пазли, жив чоловік, не просто жив, а просто жив і не тужив. Тримав хазяйство він своє, ну, не своє, а як годиться, щоб було чимось поживиться. Були у нього індюки, яких кормив він із руки. Кормив їх добре і охайно, і гоготали вони файно. Було їх більше 30, бо не усі там індюки. Була і мавпочка одна, хоч сива, дряхла і дурна, зате ручна, і полюбляла фотографії вона. І все здавалось йому мало, мабуть, чогось не вистачало, чи в голові, чи то в хліві. І вирішив подати в суд, хоча, здається, це абсурд, на сусіда за образу. Бо той сказав його собаці фразу, що не сподобалась йому. Звичайно, суд прийняв заяву, завели папку, нову справу. А що там далі? Ніц нема, бо не було іще суда. Що прочитав, те розказав, а як суддя все розглядав, того не було у статті. Хоча, здається так мені, що судді теж нормальні люди і розуміють ті причуди.